Привітик, друзі! Хочу з вами поговорити про посттравматичний стресовий розлад, про ПТСР. Сьогодні мала таку розмову зі своїм знайомим військовим, і він говорив, що після тяжкої позиції було дуже важко, і що це вже було давно, там рік пройшов, але досі, досі це турбує. І ось я хотіла вам трішки про це розказати, тому що насправді я подумала, що багато кого це турбує, але мало хто звертається до фахівців. Якщо кому потрібна, наприклад, ви військовий і вам потрібна ця допомога, то звертайтеся, хоча це не тільки для військових, тому що посттравматичний стресовий розлад може бути після будь-якої психотравми. Да? І він з'являється не зразу, а там через деякий період. Тобто ніби вже все пройшло, да, от ти вже вийшов з тої позиції, вже наче все нормально, а тебе починає накривати. Як накривати? Можуть снитися кошмари, да, кошмарні сни. Можуть бути флешбеки, це ніби наяву, да, там якісь ситуації, ніби ти в ній. От теж мені один мій знайомий, ну це вже на консультації було, то він говорив, що у нього такі прояви були, що він прокидався вночі, да, і біг копати окопи. Тобто буває і таке. Здається, що ти ніби в цьому світі сам, що ніби ніхто тобі там не може допомогти. Да? Усамітнення, тобто уникання йде, ти уникаєш людей, ти їх починаєш боятися. Ну, ось такі ось прояви можуть бути. Якщо щось таке схоже, то це і воно не зразу виникло, бо бойовий стрес, наприклад, він короткочасний. Тобто, коли ти в бою, в тебе там підвищується серцебиття, агресія, там всі діла, то він короткочасний. Може бути ступор, може бути навпаки, там більше, оце, знаєте, бий, біжи, замри, тобто така ось поведінка, да? Як повезе, так і реагує людина. А тут уже спустя деякий час. І як ми можемо справлятися з цим? Ну, по-перше, треба йти до психолога, да? Тобто потрібно з цим працювати, і працювати не один раз і не два. Тобто це не одна консультація має бути. По-друге, що може бути допоміжне? Це слідкувати за режимом дня, за сном, треба гарно спати, так? Тут, до речі, якщо ви самі не справляєтесь, ви можете і до психіатра теж сходити, тому що він може вам виписати, наприклад, чи снодійні, чи ці, господи, антидепресанти. Можна звернутися також, тому що вони можуть бути допоміжними, але все одно це психіка, і тут потрібно працювати із думками, да? Тобто потрібна психотерапія.
Дуже класно допомагає арт-терапія. Тобто можна малювати, навіть ті події, які були, ви можете малювати. Да? Якщо вам складно згадувати, ви можете його малювати ніби на екрані, не про вас. Там, да? Або є така техніка кінотеатру, можна прокручувати. От ніби ти сидиш в кінотеатрі, дивишся на екран і прокручуєш цю подію про тебе. Тобто не ти там, а ти наблюдатель. Така техніка дуже може бути ефективною. Дихання. Дихальні вправи, вони завжди працюють. От техніка сповільненого дихання на 4 рахунки: видих, затримка, вдих, затримка, видих, затримка, вдих, затримка. Дихати так десь 2 хвилини. Є там ще дихання по квадрату, але це приблизно все те саме. От десь 2 хвилини ти дихаєш, концентруєшся на диханні, так, руку на животі кладеш і на груди. Да? І це техніка сповільненого дихання, це дихання животом конкретно має бути. Техніка заземлення, я багато раз про нього розповідала, ще раз розкажу. Техніка заземлення 5, 4, 3, 2, 1. Назвали 5 предметів, наприклад, да, в кімнаті, от прям назвали, да? 4 тактильних відчуття, 3 звуки знайшли, 2 смаки і 1 запах. Ви або знайшли, або згадали, да, смаки і запах, тобто знайшли або згадали. Там, наприклад, смак там, улюбленого морозива чи ще щось. Це такі справи, от такі техніки, які можуть допомогти в моменті. Наприклад, у вас панічна атака сталася. Ви можете зробити техніку заземлення, дихальну вправу, да, там попити водички, і так трошки воно приходить в норму. Але з панічними атаками там теж, там важливо знати, що панічна атака не вбиває, і відрізняти цю панічну атаку, що це вона. От ось, привіт, панічна атака, я тебе бачу, ти прийшла, ти мене не вб'єш. Давай будемо знайомитися. От коли ви з нею так ніби подружилися, узнали, що це панічна атака, бо спочатку, коли вона приходить, люди не знають, що це таке, тобто думають, що це якийсь там інсульт чи ще що-небудь. І тоді якби з цим можна працювати. А так важливо соблюдати режим сну, правильне харчування, і ще має бути фізична нагрузка. Дуже класно допомагає йога. От йога або така легка зарядка, щоб це було не важко, Бо коли в тебе стрес, то робити фізичну активність важко. Навіть от я тренер, да, я ще й фітнес проводжу, крім того, що я психолог. Після тяжкої втрати мого воїна, да, я говорила вам, розповідала, в мене недавно загинув коханий, то мені, наприклад, на спорт навернутися дуже тяжко. Але після спорту я почуваюся набагато краще. Прямо, от знаєте, попускає. Тому я займаюся спортом, стараюсь працювати з тілом, мені це дуже допоміжно. Тому ось такі техніки я вам розповіла. І якщо я можу вам бути корисною, то ви можете мені писати в особисті чи телефонувати 067 349 37 87. Ну, так прям телефонувати, коли попало, не треба, але ви можете мені писати там Viber, Telegram, WhatsApp. Якщо вже я б не відповіла, то тоді вже можете набрати. З вами була психологиня Лилия Охрименко, готова до роботи. Пишіть мені. Поки що тестую, не знаю, чи з усіма запитами я зможу працювати, чи ні. Ну, ви мені пишіть, будемо працювати, бо от з втратою я поки що думаю, чи зможу я працювати, чи ні. Ще мене так трошки розбалтує. А якщо останні всі запити, там стосунки, там, або навіть оце ПТСР, якщо там з підлітками робота, да, чи ще що-небудь, то це я вже беру, я вже почуваюся нормально. Тобто ще, звісно, воно дуже важко, але працювати я можу. Тому, будь ласка, звертайтеся, буду рада бути корисною. Все. Чао, какао, ваша Лилия Охрименко.